Кременецькі правоохоронці за вчинення крадіжок з крамниць затримали двох жителів села Малі Бережці. 17-річний парубок разом з 28-річним родичем своєї мачухи обікрали місцевий магазин продтоварів.
Через вікно, проникши в магазин, вказані громадяни, скориставшись тим, що власника магазину та сторонніх осіб не було, скоїли крадіжку грошей та продуктів харчування.
Пішла сюди, подивилася, що форточка вибита, все валяється, побите. От. І він тією форточкою собі проник в магазин.
Декілька місяців тому він, як один із підозрюваних, проходив у справі, порушеній за фактом крадіжок з крамниць та закладів харчування у Кременці. Тоді разом з ним на лаву підсудних сіли ще двоє неповнолітніх дівчат. Усі отримали умовний термін покарання. Але парубок навіть не дочекався терміну погашення судимості. У кримінальних зведеннях засвітився, щойно правоохоронці взялися за розслідування крадіжок, вчинених з крамниці села Малі Бережці.
Видавили шибку і розпиляли замок. Далі залізли, взяли гроші, деякі продукти і вилізли, пішли додому.
Через декілька днів продавець знову заявила, що невідомі погосподарювали у магазині. Щоправда, грошей у касі не було, тому зловмисники прихопили дещо з алкогольних напоїв, тютюнові вироби та продукти харчування.
Прийшла, відкрила ці двері, а ті слідуючі вже були відкриті. І я звернула увагу, що двері відкриті, то вже повернулася, ну, сюди, на ту сторону, і побачила, що вибита шибка.
Оперативно-розшукові заходи вивели на слід уже раніше судимого 17-річного місцевого жителя та родича його мачухи.
Юра придумав, що коротше, бо там йому було треба було холодильник. Каже, давай, типа, заліземо, нічого нам за то не буде.
Накрадене, як розповідають затримані, понесли додому. Наступного дня, розділивши чуже майно, кожен розпорядився ним на власний розсуд. Зупинили неповнолітнього крадія міліціонери. Водночас затримали і його спільника.
На даний час порушена кримінальна справа за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. Вказані громадяни затримані згідно статті 115 КПК.
Триває розслідування.